Осінь розквітла. У Львові відбувся ювілейний ярмарок у садовому центрі «ГалСад». Уже вп'яте з метою відродження традицій гостей осінньої ярмарки тішить яскравою програмою, частуванням українських страв, приємними знижками і обов'язково веселим настроєм. А наймолодших захоплюючим майстер-класом із виготовлення квіткових композицій.
Мені дуже подобається робити. Ми зараз робимо квіточки, втикаємо в таку штучку, і ми зробимо такі букетики. Я роблю букетик для мами.
Садовий центр «ГалСад» дарує покупцям тенденції садово-городнього господарства і презентує кращі зразки насіння та саджанців. Зокрема, цьогоріч на поціновувачів ексклюзивних рослин чекає сюрприз – чудо-деревце гінкго білоба, що є найдревнішим у світі і має чимало цілющих властивостей. І це ще не все. Усі охочі ще можуть створити сад своєї мрії.
ГалСад пропонує широку, велику, гарну колекцію осінніх цибулин, яких якраз зараз настав час садити. Це є тюльпани, нарцизи, крокуси. У нас є фахові продавці, консультанти, які допоможуть вам підібрати рослину на вулицю і в кімнату.
У садовому центрі обіцяють дивувати гостей і надалі. У будні акції та знижки триватимуть.
Запрошуємо в ГалСад львів'ян та гостей міста, де ви можете придбати різноманітний асортимент рослин та товарів для свого саду та городу.
Обрати квітучі цікавинки з розмаїття вишуканих пропозицій садового центру можна щодня з 10 до 18.